Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і ми поговоримо про прокурорів-інвалідів, а також про лікарів МСЕК, чиї синочки стають топами, віпами, ну, такою собі елітою в адміністрації президента Зеленського. Так от, Володимир Олександрович повернувся з досить складної і виснажливої поїздки до Брюсселя. І, як ви знаєте, неназваний чиновник, який виробляє у нас зброю, дав таке собі інтерв'ю виданню Більд, де сказав таку цитату про те, що буквально там 2-3 тижні і в Україні буде своя ядерна зброя. І у підсумку Володимиру Зеленському ледве не на кожній зустрічі, не на кожному інтерв'ю довелося спростовувати цю інформацію, що, мовляв, Україна і не думає робити ту ядерну зброю. Так от, щойно Зеленський виліз із потяга на вокзалі у Києві, йому довелося робити вечірнє звернення, де він заявив, що збирає РНБО через оцю потужну корупцію у МСЕК і прокурорів-інвалідів, яких у нас уже розвелося дуже дофіга, і які обкрадають бюджет воєнної країни у ці складні часи.
Вийди отсюда, розбійник.
Володимир Олександрович каже, що терпіти уже не може всіх цих прокурорських інвалідів, і тому зараз під ніж підуть усі. Ну, тобто будуть їх перевіряти, настільки там їхня інвалідність справжня чи липова.
На жаль, в тилу тут, в Україні, стаються речі, з якими жодних ворогів не треба. Це реально внутрішній ворог. Те, що відбувається з МСЕК, медичними, соціальними експертними комісіями та нахабством людей, зокрема прокурорів, які скористались своїми зв'язками з МСЕК та пооформляли собі фальшиві інвалідності. Я чекаю від правоохоронців, зокрема, передусім СБУ, ДБР, Офісу Генпрокурора, відповідних швидких, жорстких рішень.
І знаєте, десь у повітрі різко запахло дежавю, тому що, я нагадаю, був серпень місяць 2024 року, і тоді Володимир Олександрович збирав правоохоронців з приводу теж дуже такого некрасивого. Справа в тому, що чимало елітних посадовців, щойно там отримують вони підозру у корупції, чи виходить якийсь матеріал, який описує їхню корупцію, одразу буквально там через деякий час ці посадовці тікають за кордон. І от що дуже прикметно, тільки трапилася ця дуже цікава нарада із правоохоронцями, то одразу буквально через 2 тижні втік один дуже такий цікавий депутат фракції «Слуга народу», мажоритарник, до речі, від Харкова, прізвище якого Одарченко. Якщо ви не пам'ятаєте, хто це, то я нагадаю, що це та людина, яка пропонувала хабар Мустафі Наємові, який ще очолював у нас Державну агенцію з питань відновлення України. І це ця сама особа, яка в телефонному дзвінку там розповідала Мустафі, що, ну, наверное, уже надо сдаваться, и Харьков, наверное, тоже возьмут россияне. Тобто Врахуйте такий момент. Людина, депутат провладної фракції, мажоритарник, абсолютно була не зацікавлена в збереженні свого мажоритарного округу. І ось де ж зараз цей утікач? Справа в тому, що в нього все прекрасно, він зараз знаходиться в Румунії і вже, до речі, подав заявку про те, щоб отримати політичний притулок у цій країні. Ну а стосовно цих інвалідів-прокурорів і корупції у МСЕК, цілком ймовірно, гарант би і не звертав увагу на цю історію далі, якби не дуже така неприємна штука. Справа в тому, що ця історія почалася із обшуку, із затримання такої собі Тетяни Крупи. Це якраз керівниця МСЕК у Хмельницькому регіоні, і всі запам'ятали ті епічні відео про те, як її чоловік дуже еротично лежав на купах доларів. Ну а потім понеслося і було з'ясовано, що саме цей хмельницький МСЕК оформив інвалідність фактично всій прокуратурі Хмельницького регіону. І, що цікаво, там є вже уточнення від генерального прокурора Андрія Костіна. Виявляється, там уже оформили собі інвалідність не 51 прокурор, а вже 61. Тобто врахуйте той момент. Прокуратурою на Хмельниччині керують одні інваліди. Одні інваліди там другої, третьої, не знаю, першої групи чи ні, можливо, там є заборона на працю, але другої, третьої так точно. І от у мене виникає питання, хіба ж раніше Андрій Костін не знав про цю історію? І, до речі, якщо ми говоримо про зв'язки, то варто нагадати, що Андрій Костін – це дуже близька людина до Андрія Єрмака. Утім, коли почалася розгортатися історія про цих калік у прокурорських погонах, калік більше моральних, а не інвалідів, да, по стану фізичного тіла. І от одному із цих псевдоінвалідів прийшла в голову геніальна ідея. Прийти на сторінку головного редактора «Цензор.НЕТ» Юрія Бутусова, почитати пост про цих інвалідів, а далі накатати лонгрід про те, як же він саме отримав цю свою інвалідність. І мова йшла про дуже високопоставленого прокурора, саме очільника Хмельницької прокуратури, якого звати Олексій Олійник. Так от він написав щемний пост про те, що він насправді вже дуже багато років інвалід. Що, мовляв, у 25 років він перебирав матеріали одної справи і там отримав тяжку інвалідність. Ну і після того, коли вже почали на кпини ставити цю інвалідність у 25 років, після того, коли ти там почитав ці кримінальні справи, довелося цьому прокурору звільнятися. Але виявилося, що подібні історії з МСЕК у нас у кожному регіоні. І якщо вже ми говоримо, чому ж це так зачепило Зеленського, чому він скликає РНБО, чому він каже, що все, будемо там карати порушників дуже жорстко, то тут варто згадати ще одну дуже цікаву гілочку МСЕК і корупції Вінницьку. Справа в тому, що такі видання, як «Суспільне новини», почали розбирати декларації чиновників, лікарів, які працюють у цій МСЕК. І зацініть, що вони знайшли.
Кілька квартир, будинків, десятки земельних ділянок, комерційні приміщення та автопарк з Тесла. Такі об'єкти за 2023 рік задекларували посадовці Вінницького обласного центру медико-санітарної експертизи. А саме очільниця закладу Юлія Даниленко та її підлеглий лікар-терапевт Віктор Власюк. Частина майна оформлена на рідних або ж у спільній власності між цими двома. Так от, трішки магії, уже інший журналіст-розслідувач Юрій Ніколов пише, що насправді оці двоє дуже близькі люди до Банкової. От що пише Юрій Ніколов. Віктор Власюк очолював цей МСЕК Вінницький із 2002 до 2014 року. А потім спустився на щабель нижче, його посаду зайняла Юлія Даниленко, але зміг заробити на 3 автомобілі Тесла і 13 квартир, найдорожчі з яких шестикімнатні апартаменти на вулиці Інститутській у Києві площею 260 квадратів. Що пише Юрій Ніколов далі? Щось мені підказує, що з квартири на Інститутській Віктору Власюку дуже близько до Банкової, де радником президента Зеленського по санкційній політиці трудиться Владислав Вікторович Власюк. Да-да. А ось що пише видання «Дзеркало тижня». Справа в тому, що вони знайшли в декларації ще там таке приміщення на Пушкінській. І от, за даними «Дзеркала тижня», у цій квартирі, теж на Пушкінській, прописані 4 громадські організації сина Віктора Власюка Владислава, який працює радником президента Володимира Зеленського по санкційній політиці. Тобто це не якась помилка, це якраз рідні люди.
І от якраз далі про російські доходи і що робити Україні, щоб їх значно зменшити, говоримо з Владиславом Власюком, радником керівника Офісу президента, секретарем міжнародної санкційної групи Єрмака Макфола. Ми вас вітаємо, пане Владиславе.
Добрий день.
Йдеться про ГО «Спільнота випускників юридичного факультету», Асоціація з розвитку штучного інтелекту, Юристи за екологію, адвокатська ініціатива «Стоп булінг». Співзасновник останній брат Владислава Віталій. Тобто у того лікаря МСЕК є два сина, два близнюки, звати їх Владислав і Віталій. Сам Віталій Власюк, інший брат-близнюк, він працює заступником голови Хмельницького ОДА. А в грудні 2022 року тоді ще заступник голови Хмельницької облдержадміністрації брав участь у конкурсі на директора НАБУ, згодом на керівників САП і АРМА. Ну, тобто губа не дура у цих хлопчиків. Але, знаєте, то ж не біда, тому що в серпні 2024 року пана Владислава призначили головним уповноваженим санкційної політики. Підпис Зеленського, все чотенько, тобто він розумів, кого він призначає на цю посаду. Тобто ви, люди, тільки вдумайтесь, гумові вироби, постійні там скарги, що західні партнери там через Киргизію, Грузію підторговують із Російською Федерацією, кидає людина, у якої самої не дуже чиста репутація. І є у її сім'ї корупційні спокуси. Ну а що ж далі пише «Дзеркало тижня»? Який же зв'язок між цими Власюками, Єрмаком та іншими персонажами, які зараз є такою елітою імені Зеленського? За інформацією «Дзеркала тижня», це видання, яке теж дуже не кохає Банкова, ненавидить, не любить, керівник ОПУ Андрій Єрмак, його старша радниця Дар'я Зарівна, брати Віталій і Владислав Власюки, а також HR Банкової Роза Топанова входять до кола людей, які нині визначають політику та стратегію воюючої держави. Тому не дивно, чому у нас з стратегіями так все погано. Ну і далі, що ж пишуть джерела «Дзеркала тижня», що на цю посаду головного такого санкціонера проти Російської Федерації проштовхнула цього Власюка Владислава Даша Зарівна. Це та людина, яка відповідає, до речі, за оці анонімні телеграм-канали, де поливають зранку до ночі там журналістів, громадських активістів, опозицію і всіх тих людей, які вказують Зеленському, що в нього щось не те. Тож, які висновки можна зробити з цієї історії? Коли Зеленський поїхав до Брюсселя і зустрічався там із топ-посадовцями світу, можна сказати, і йому там говорили, що ну треба з корупцією активніше боротися і реформи робити. Коли, знаєте, в унісон вилазить якийсь Джейк Салліван, і можна до нього по-різному ставитися, що це така падлюка, яка там все життя будувала свою кар'єру на тезі «давайте не ескалувати». Коли ці всі посадовці заявляють про те, що треба якось показувати боротьбу з корупцією, ну, знаєте, після таких кейсів вони абсолютно праві. А чому так? Тому що, я нагадаю, Зеленський прийшов до влади якраз таки на головній своїй тезі, що ми будемо боротися з бандитами і насправді будемо садити всіх разом там навесні. Але трапилося так, що Володимир Олександрович сам, по суті, втонув у цій же корупції, яку, до речі, створює своїми руками, ну не своїми руками, але руками своїх ставлеників так точно.
Не люблю бандитів просто.
Ну і от давайте ж зафіксуємо цю тезу, яку розказав Зеленський про МСЕК і про те, що як же ж так, оця внутрішня корупція – це наші вороги. МСЕК, воно ж не виникло само по собі, його там не створила окрема опозиція, громадські активісти, там антикорупціонери наші українські, чи незалежна преса, яку так не любить Банкова. МСЕК – це система, яка підпорядкована Міністерству охорони здоров'я. Міністерством охорони здоров'я у нас керує міністр Віктор Ляшко, і цей Віктор Ляшко входить до уряду Дениса Шмигаля. Віднедавна, коли там поміняли кілька ржавих ліжок, то можна сказати, що це вже уряд під контролем Андрія Єрмака. Хто ж у нас призначив Єрмака на свою посаду і в кожному інтерв'ю, і українському, і іноземному розповідав, що насправді Єрмак виконує мою волю, І Єрмак — це такий потужний і незламний менеджер, ну якого я якщо звільню, то все посипеться в державі. Це ж говорив сам Володимир Олександрович Зеленський. Тому що це означає, що Зеленському час брати цю справу на особистий контроль і викусувати цих корупціонерів, яким він дав посади, зробив їх топами, назначив їх на такі престижні посади, як там куратори санкційної політики, чи зробив їх депутатами своїх там фракцій в регіонах. Тому що ці люди будуть його топити і надалі. І повірте, тепер ті таксисти, які вішали там типа бімбочку «Зе президент», будуть розповідати про те, який же Зеленський у нас страшний корупціонер. Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, як вам такі історії про таких принців із МСЕК, які тепер очолюють потужні посади і відповідають за санкційну політику України проти Російської Федерації. Всім дякую за увагу і підписуйтесь на канал Цензор.НЕТ.